Гість у нашій студії сьогодні Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», викладач Києво-Могилянської академії. Пане Олександре, я дуже радий вас бачити сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Навзаєм, дякую за запрошення.
Пане Олександре, ну от як сказав Дмитро Онопченко зараз у своєму матеріалі, Сполучені Штати і взагалі спільнота дуже розділена. Чи насправді вони розділені?
Так.
Чому так сталося?
Вони насправді розділені. І цей процес йшов останні десятиліття, і зараз він буквально таки заходить в свій пік. Тобто ми бачимо, що цей конгрес, який зараз завершує власні повноваження, він був найменш ефективний за останні шістдесят років. З усіх законопроєктів, які вони ухвалили, а це не більше вісімнадцяти, лише десять відсотків були двопартійними. Тобто ми бачимо, що абсолютно відсутня співпраця між двома партіями в питаннях внутрішньої політики. Ми бачимо, наскільки розділене саме суспільство. Ну, скажімо, те, наскільки і в соціальних медіа, навіть вживу, там, на зустрічах виборців, на якихось публічних заходах, наскільки демократи не сприймають республіканців. Ми, ми це бачимо в риториці кандидатів. Тобто улюблена трампійська тема про те, що якщо ти не голосуєш за Трампа, ти не можеш бути патріотом Америки. Тобто питання вже не в тому, що ми всі патріоти просто по-різному бачимо майбутнє нашої держави, а в тому, що ти не голосуєш за такого-то кандидата, ти взагалі не американець. Тобто, на жаль, це дійсно факт. Факт в тому, що політизація, поляризація буквально таки кожного питання, це є вже частиною соціальної реальності Америки.
Тобто таке накручування населення.
Абсолютно. І тому нас не має дивувати ці відсотки сорок вісім і три, сорок вісім і чотири, як у вас правильно колега сказав. Воно дійсно дуже чітко відображає ті настрої, які є в населенні. Воно відображає розділення по всім питанням. Адже це ж не просто, хто вам більше подобається, Камала чи Трамп. Це певна політика стосовно міграції, це певна фіскальна політика, це, відповідно, певна міжнародна політика. І тому таке розділення, воно, на жаль, присутнє в не, не, не лише конкретно в президентських виборах, але, повірте, подібне розділення буде і на конгресових. І коли буде вже голосування, вже підходячи до більш практичного голосування за наш бюджет, голосування за бюджет для Ізраїлю, голосування за військовий бюджет, повірте, таке ж розділення ми побачимо і там.
А що взагалі люди очікують? От що американці очікують від цих виборів? Що б вони хотіли побачити?
Уф, це складне питання. Насправді, більша частина американців хоче вже якоїсь стабільності. Вони вже хочуть чогось більш спокійного, передбачуваного. Вони вже зрозуміли, що вибори – це абсолютний скандал, це провокації. Бо, знаєте, перебувати півтора роки в політичному напруженні, особливо в державі, де це єдина криза, яка відбувається, і постійно бути в цій коловерті політичних пристрастей, політичних проблем дуже важко. Тому американці хочуть уже просто якоїсь передбачуваної стабільності. Але в той же момент, якщо ми подивимось по штабам, ключова, ключовий наратив штабу Трампа наразі, що це можуть бути наші останні вибори.
Причому, ну, він настільки катастрофізує це питання. Якщо ви зараз не проголосуєте за мене, більше виборів не буде. Демократи створять диктатуру і все, і держава загине. Демократи навпаки кажуть, подивіться, Трамп фашист. Якщо він прийде до влади, то точно виборів не буде, тому що він створить диктатуру і державі кінець. Тобто на фоні ось такої поляризації, ось такої апокаліптичності сценаріїв, які прописують кожна партія, виборці дійсно хочуть уже просто визначитися, вже щоб побачити ті результати і спокійно собі жити наступні чотири роки.
А може повторитися дві тисячі двадцятий рік?
Мається на увазі штурм Капітолію, а, такий ризик існує, проте в кінці буде одна оптимістична нотка.
Так, так.
Такий ризик дійсно існує, тому що Трамп, от тільки сьогодні зранку, вперше за цю передвиборчу кампанію, Трамп визнав, що, можливо, є шанс маленький, що він може програти. Бо до того його позиція була достатньо інфантильною. Якщо я перемагаю, значить вибори були чесні. Якщо я програв, значить вибори в мене вкрали. Ну, вам будь-який психолог скаже, що це не, не дуже повноцінно сформована, не доросла позиція, скажімо так.
Ну, результати попередніх виборів він же ж не визнав.
Так, і, до речі, він позавчора заявив, що йому не треба було виїжджати з Білого дому, що він дарма його покинув, дарма поступився Байдену. До речі, тридцять відсотків виборців Трампа переконані, що він досі президент, а Байден просто захопив Білий дім і забрав ключі і не пускає його бідного на роботу. Тому насправді так, така проблема є. Але сьогодні зранку Трамп сказав, що може бути по-різному. І він сказав, можливо, я не зможу перемогти так, як я хочу. Він не сказав слово програти, він сказав, я не зможу перемогти. Тому ми потроху підсуваємось до того, що так, він, можливо, визнає свою поразку. Але якщо не визнає, політичне насилля може відновитися. А тепер обіцяна нотка оптимізму. По-перше, в Еф Бе Ер працює спеціальний підрозділ майже в триста агентів з двадцять першого року, який займається попередженням таких проблем. Раз. По-друге, майже всі лідери оцих активних організацій, QAnon, Proud Boys, Oath Keepers, які брали участь в штурмі Капітолію тоді, вони вже отримали тюремні строки. І це від восьми до двадцяти чотирьох років. Тому насправді, ну, як в старій пісні, настоящих буйних мало, вот и нету вожаков. Насправді нема лідерів, які б могли організувати дуже швидко велику кількість народу. А третє – просто ілюстрація. Коли останній раз Трамп намагався підняти натовп, коли його судили стосовно вкрадених голосів на виборах в штаті Джорджія, це була прокуратура Нью-Йорку, він приїхав на допит, він сказав, люди, виходьте на вулиці, захистіть свого президента. Зареєструвалося три з половиною тисячі людей, вийшло п'ятнадцять. Тому насправді потенціал настільки масового протесту наразі доволі низький.
Не вийдуть.
Просто нема кому, нема активістів тих.
Не, не захочуть отримати строк у майбутньому.
Так, так.
Власне, маємо перші вже результати виборів у штаті Діксвілл.
Угу.
Ноч проголос... Нотч проголосували вже. І е, поясніть, будь ласка, я намагався розібратися в цій складній системі виборів в Сполучених Штатах.
Так, так.
Це вже, власне, виборці проголосували, тому що мова йде про чотирьох республіканців і двох незалежних.
Угу. Дивіться, це штат Нью-Гемпшир. Це один з перших штатів, це, пів, по суті, північно-східний штат, це маленьке село, <laughs> Найбільш північна точка північно-східного штату. Це проголосували виборці, це не колегія виборщиків. Чому їх шість? Бо там населення таке, там всього шість людей, які зареєструвались на голосування. Чим важливий цей штат? По суті, це як штати Нью-Гемпшир та Айова. Нью-Гемпшир, а, Огайо, вибачаюсь, Нью-Гемпшир і Огайо перші подають голоси саме колегії виборщиків. А Діксвілл-Ноч, маленьке село на півночі Нью-Гемпшира, воно перше голосує як виборці. От просто для наших глядачів треба нагадати, що колегія виборщиків – це окремий орган, який засідає після загального голосування, коли проголосували виборці, тобто загалом населення Сполучених Штатів, яке може проголосувати. І от в Діксвілл-Ноч наразі проголосували виборці, тобто колегія виборщиків голосувала б на рівні всього штату Нью-Гемпшир.
Саме цікаве, що голосували чотири республіканці і два незалежні виборці. Правильно?
Так.
І Трамп і Гарріс набрали по п'ятдесят відсотків. Це означає, що хтось з республіканців віддав свій голос за Камалу Гарріс.
Абсолютно вірно. І, можливо, це спрацювало те, що дуже багато постарших і більш консервативних, класичних республіканців до цього багато за неї агітували. Дік Чейні, скажімо, колись його демонізували як такого, знаєте, злого генія консервативного руху. Його ліві і ліберали вважали просто втіленням зла. А тепер Дік Чейні каже, ні, Трамп не представляє мою партію. Трамп не є правильним республіканцем, він не є консерватором, я буду голосувати вперше в житті за демократичного кандидата. Ось бачимо такі перші результати. Але, до речі, додам до вашого правильного аналізу ще одне цікаве. Двоє незалежних також проголосували як демократи. Вся кампанія Гарріс була спрямована якраз на незалежного виборця, якого вона намагалася перефарбувати в демократа. Ну, як мінімум, в селі Діксвілл-Ноч в неї вийшло це зробити. І це також дуже для неї позитивний показник.
А стосовно цих хитких штатів, які і будуть, власне, вибирати президента, там же визначилися, чи це буде така таємниця до останніх хвилин?
Так, так. От насправді це буде таємниця до останніх хвилин, але чому нам цей приклад Діксвілл-Ноч дуже потрібен? Хиткі штати, вони тому і хиткі, що там достатньо великий відсоток невизначених виборців, незалежних виборців, які не зареєстровані як демократи, не зареєстровані як республіканці. Якщо ми бачимо, що в цьому випадку сто відсотків незалежних проголосували за Харріс, крім того, ще й перефарбувався один республіканець, ну, мовно кажучи, двадцять п'ять відсотків республіканців в цьому селі перефарбувалися в демократів, це дає нам невеликий натяк на те, що оце зростання відсотків, яке ми побачили за останні два дні, а по-, а, нагадаю, за останні два дні Харріс набрала майже два з половиною відсотки в хитких штатах, що, в принципі, є дуже сильним ривком. Раніше вона там максимум набирала відсоток півтора, і то за, за місяць, зараз за два дні два з половиною.
Це нам, в принципі, вказує на те, що для Харріс тенденція наразі більш позитивна. Хоча в той же момент відставання в більшості хитких штатів, ну, скажімо, в тій же Неваді, в тій же Аризоні, там відставання буквально в нуль цілих три десятих. Хоча в Пенсильванії Харріс себе почуває достатньо стабільно.
А оці перші результати, вони можуть задати тенденцію взагалі всіх виборів?
Ну, скажімо так, те, що ми з вами про це говоримо, вже нам натякає на те, наскільки це важлива комунікаційна подія. Тобто самі по собі вони не мають за собою якоїсь великої ваги. Це просто шість виборців в одному з найменших штатів, але вони проголосували перші. І про це вже розказали всі американські новини, про це вже написала світове медіа. Тобто для тих, хто досі сумнівається, хоча мені важко уявити, як в ранок виборів ще можна сумніватися, для тих, хто досі сумнівається, це може бути, знаєте, оцією останньою соломинкою, яка перехилить для них шальки терезів. Тому я би не брався прогнозувати, наскільки це вплине, але як от комунікаційна складова, це дуже важливо.
Давайте далі поговоримо про те, які технології задіювалися і що ще може змінитися, хто цьому допомагає.
Угу.
Але спочатку невеликий матеріал. От на кого з кандидатів ставлять американські букмекери, які суми можна підняти зараз і хто з селебритіс вдається до агітації, розкаже Катерина Кравець.
Чи віримо ми у свободу? Чи віримо ми у можливості? Чи віримо ми в обіцянки Америки? Чи готові ми за це боротися? А коли боремося, перемагати?
Наша країна зіпсована.
Our country is a crooked country, okay?
Гаразд?
It's a crooked country, and we're gonna make it straight.
Це покручена країна. Ми збираємося це виправити.
We're gonna make it straight, and it's not an easy thing to do.
Це буде нелегко зробити.
До президентських виборів у США лишається менше доби. Американські букмекери, затамувавши подих, із невеликою перевагою віддають перемогу Дональдові Трампу.
Саме час для вечірки.
Обидва кандидати під час виборчої кампанії намагаються заручитися підтримкою зірок.
Я обіцяла собі не давати волю емоціям, та знаєте що? Нам слід бути емоційними. Ми можемо засмучуватися, відчувати страх або гнів. Це наше право це відчувати, адже наш біль і ми самі – це все має значення.
Зірки Голлівуду та шоу-бізнесу традиційно підтримують кандидатів від демократичної партії. Мовляв, ті поділяють їхні ліберальні цінності, зокрема свободу думки та самовираження.
I'm Harrison Ford, doing something I never thought I'd do.
Я Гаррісон Форд, і зараз я роблю те, що мені геть не притаманне.
Telling people I've never met who I'm voting for
Розповідаю незнайомим людям, за кого я голосуватиму і чому вони мають зробити те саме.
and why I think they might do the same.
На цих виборах я віддаю свій голос Камалі Гарріс та Тіму Волцу, її віце-президенту.
This election, I'm casting my ballot for Kamala Harris and Tim Walz.
Чи я згодний з усім, що пропонує їхня політика?
Do I agree with every one of their policies? Of course.
Звісно, ні. Чи думаю я, що вони ідеальні?
Do I think they're perfect? Come on, for crying out loud, they're people just like you.
Авжеж ні. Та вони вірять у верховенство права, вірять у науку.
But these two people believe in the rule of law.
І якщо керуватимуть країною, то заради інтересів усіх американців.
They believe in science. They believe that when you govern, you do so for all Americans.
Це те, під чим я можу підписатися.
За статистикою, думка зірки, якою захоплюються, важить лише для дванадцяти відсотків американців.
Ми присутні тут не як актори, ті, хто вас розважає. Ні, ми не тому тут зараз. Ми тут, бо ми американці, бо ми закохані в демократію.
Кожен з вас може все змінити, зробивши дуже просту річ – прийти на виборчу дільницю та проголосувати, бо важить кожен голос.
Водночас для двадцяти відсотків людей підтримка зірки може позитивним чином змінити думку про кандидата. Хоча не факт, що це змусить їх голосувати за нього.
Коли говорить Дональд Трамп, це звучить по-справжньому. А от коли я чую Камалу, таке враження, ніби як чую поганенький голлівудський сценарій для акторок невдах.
Я тут як мати, яка дуже турбується про те, в якому світі житимуть мої діти, усі наші діти. Чи це буде світ, в якому ми матимемо свободу контролювати все, що стосується наших власних тіл? Світ, який не є розділеним, в якому наше минуле, теперішнє та майбутнє успішно поєдналися.
Бейонсі навіть дозволила Камалі Гарріс використовувати свою пісню «Freedom» для передвиборчої кампанії. Та якщо міряти інстаграмом, перевага явно буде за Камалою Гарріс. Її зіркові прихильники із лихвою перекривають не досить розкручений інстаграм демократки своїми сотнями мільйонів підписників. Та чи виявиться ця підтримка дієвою, побачимо вже дуже скоро. Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Я нагадаю, що гість нашої студії сьогодні Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», викладач Києво-Могилянської академії. Пане Олександре, давайте почнемо з букмекерів.
Так.
А наскільки взагалі в США розповсюджена практика робити ставки на вибори?
Ну, насправді, американці народ авантюрний, це так склалося історично, причому це не жарт, це реально так. І ще з вісімдесятих років достатньо популярно стало дійсно робити ставки на вибори. Ну, так само, як ставки на спорт, так само, як ставки на будь-що. Роблять ставки на День бабака, вибачте. Тому так, американці цим займаються достатньо давно. Проте, Лише останні декілька виборчих циклів, по суті, починаючи з двадцятого року, почали ширитися підозри, що, можливо, букмекерська система трохи використовується, не скажу неправомірно, бо закону такого нема, але використовується для того, щоб трохи скосити суспільну думку, суспільні оцінювання. Справа в тому, що дуже багато соціологічних агенцій і аналітичних центрів використовують показники букмекерських сайтів для власного аналізу. Ну, умовно, провести опитування десятитисячник – це, вибачте, найдешевше п'ятдесят тисяч доларів. А проводити його кожного тижня, ну, <laughs> при всьому бажанні, це занадто дорого. Тому аналітики дуже часто звертаються просто до букмекерських фірм, дивлячись їх статистику, на кого люди готові ставити. І це дає їм певне підґрунтя для аналізу. Проте, зараз було помічено, як і в двадцятому році, що, скажімо, останнє таке було з Дональдом Трампом. Це не означає, що лише він таке робив, але останній випадок був саме з ним, що через взаємодію з криптоспільнотою, через налагодження контактів з так званими китами криптоспільноти, тобто тримачами великих пакетів стейблкоїнів, він через них міг заливати гроші ставками на себе, таким чином корелюючи коефіцієнт в свою сторону і таким чином напряму впливаючи на результати соціологічних опитувань. Як це помітили? Ну просто в ті моменти, коли на букмекерських сайтах відзначали значне зниження його коефіцієнту, тобто збільшення ставок на нього, паралельно були нові соцопитування і паралельно в крипторинку почала сильно підніматися ціна, тому що запас монет зменшувався, бо їх зливали оці великі гравці, які співпрацювали з Трампом. Тому насправді букмекерство, як практика на виборах американських, дуже поширена, дуже давно. Але останні роки є підозри, що вона також стала інструментом політтехнології.
Якщо Гарріс програє, вона цю історію може якось для себе викрутити?
Так. Мені здається, інформаційно, ну, для власної кампанії демократи це точно будуть використовувати. Тобто, давайте згадаємо шістнадцятий рік, коли Трампу згадували всі його гріхи. І не лише за час президентської кампанії, ще за дев'яності, ще за вісімдесяті, коли він ставав бізнесменом. Демократи точно будуть використовувати проти Трампа все, що можливо. Час, і зараз у них достатньо багато заяв, які ви, за які вони можуть вхопитися. Чого варто тільки заяви про те, що, цитата, «мігранти забруднюють кров нашої нації», або коли Трамп називав демократів брудними тваринами, або коли він заявляв, що він буде захищати жінок, навіть якщо вони цього не хочуть, навіть якщо вони цього не потребують. Ну, тобто, там можна за щось вхопитися, але конкретно ці махінації, якщо вийде їх довести, тобто якщо ця кореляція дійсно виявиться причинно-наслідковим зв'язком, так, вони зможуть за це зачепитися. Так, це може бути новий судовий процес, ну, як той, що йшов проти Маска буквально на цьому тижні. Але вчора ввечері, за київським часом, суддя штату Пенсильванія винес рішення про те, да, да, те, те, що він може це робити, це не є впливом на вибори.
Мільйон відмазка.
Тому насправді, скоріш за все, і тут судова система стане на сторону США. Ой, на сторону Дональда Трампа.
Згідно е, закону, як ви щойно сказали, це не є впливом, а фактично. Для тих, хто не визначився, мільйони, все, я визначився.
А, насправді так, але ну, ви ж знаєте, як робляться такі <laughs> розіграші. Там умова, що мало того, що ти маєш сам підписати певну петицію, зареєструватися як республіканський виборець, ти маєш ще привести друга, ти маєш сфотографувати його документи, сфотографувати те, що він підписав цю петицію. Тобто довести реально, що ти того мільйону заслуговуєш, ну, достатньо важко. Його наразі виграло лише декілька людей, лише декілька людей реально там з фотографіями, з усім Маск дуже активно це форсить. Але так, ми бачимо, що це спрацювало. Що ж там казати, якщо спрацювала його обіцянка за сорок сім доларів. От сорок сім доларів він роздавав дуже активно. Декілька тисяч людей отримали від Маска сорок сім доларів за те, що привели своїх людей підписати петицію в штаті Пенсильванія.
Технологія нова.
Так.
Як в Україні з гречкою робили, в Штатах одразу вирішили роздавати гроші.
От у мене тут короткий коментар. Я ж не дарма кажу, що Маск хоче бути класичним українським олігархом. Він пробує ті ж самі технології. Він хоче бути і поза політикою, але водночас і в політиці. Він хоче привносити рішення, керувати за допомогою грошей. Він просто працює по українським методичкам нульових.
А щодо зірок, ця технологія стара як світ, і, я думаю, використовують абсолютно всі.
Так.
Яку частку виборців взагалі приносять зірки?
Останнє опитування, яке проводили Reuters і компанія Statista, показало, що лише, ну, у середньому між партіями, бо для демократів, республіканців різний показник, для демократів, до речі, він вище, але середньо по Америці від дванадцяти до п'ятнадцяти відсотків людей кажуть, що їх вибір політика, за кого вони будуть голосувати, певним чином був скорельований або спровокований рішенням зірки, за якою вони слідкують. Проте паралельно п'ятдесят сім відсотків американців сказали, що те, що зірка, за якою вони слідкують, сказала щось щодо політиків, зменшує їх прихильність до даної зірки. Тобто, насправді, метод старий, але на даному етапі, в даних виборах, ну, скоріше, зіркам дорожче виступати з таким, бо вони самі втрачають фоловерів, вони втрачають якийсь відсоток підтримки, але при цьому кандидати від цього отримують доволі, ну, незначну прибавку до своїх рейтингів.
А щодо соціальних мереж, наскільки вони дієві?
Вони, на жаль, дієві. Чому, на жаль? Тому що от Еф Бе Ер в останніх своїх звітах, буквально сьогоднішній ранковий їх брифінг, почався з того, що і Росія, і Китай, і Іран використовують соціальні мережі, використовують інформаційні кампанії проплачених блогерів для того, щоб напряму прямо зараз впливати на вибори в Сполучених Штатах. Проблема навіть не в тому, що вони підтримують конкретного кандидата. Ну, скажімо, ми бачили, що іранські хакери підтримують Камалу Харріс чомусь. Китайські чомусь підтримують Дональда Трампа. Росіяни не підтримують нікого і просто сіють хаос. Логіка диктаторських режимів і їх роботи в соціальних мережах якраз в тому, щоб сіяти хаос. От ми з вами починали розмову з того, наскільки наразі поляризована Америка. Так вороги Америки намагаються на цьому грати. Чудовий приклад, ну, чудовий в лапках, В Штатах, які проти абортів, які заборонили їх на конституційному рівні, і росіяни, і китайці десятками мільйонів доларів спонсують інформаційні кампанії, які якраз підтримують аборти. В Штатах, яких є проблема з мігрантами, вони спонсують іспаномовне медіа, а росіяни, наприклад, навіть спонсують кримінальні угрупування, які складаються з мігрантів. Тому насправді соціальні мережі є дуже впливовими, але, на жаль, їх використовують антиамериканські сили.
Ну, от ви кажете, що втручаються і Іран у вибори, і Китай, і Росія. Взагалі багато таких от випадків втручання. До речі, Трампа ж уже ж підозрювали в втручанні саме з боку Росії.
Так, так. Тоді, до речі, спецдоповідь, доповідь спецпрокурора Мюллера визнала, що Трамп не є агентом російського впливу, але те, що росіяни впливали на кампанію Трампа, допомагали йому і грошима інформаційно, це вже доведений факт. Це юридично доведений факт, тому що ну, це, це відображено на рівні навіть прокуратури в Сполучених Штатів, керівництва прокуратури. А, такі факти зараз повсякчасні, тобто Еф Бе Ер документує такі факти і зі сторони китайських, Китайської Народної Республіки, і зі сторони росіян. Є сотні і сотні прикладів. Це не просто там, знаєте, одне повідомлення в соціальних мережах. Це створені канали інформації, це ботоферми, це конкретні меседжі, це певні навіть темники, які ці хакери розповсюджують. От останнє розслідування викрило групу з двадцяти семи блогерів і двох новинних медіа, малих новинних медіа, які просто працювали напряму на ольгінських тролів, які просто брали в них теми, брали в них гроші і пропрацьовували місяцями, буквально такий російський порядок денний. Тому, на жаль, це є постійно, це достатньо впливово для американців.
Пане Олександре, у нас залишається тридцять секунд.
Так.
Давайте підсумуємо <laughs> нашу розмову. Наскільки ця передвиборча кампанія була чесною?
Вона була чесною, в ній було дуже багато махінацій, але чому вона була чесною? Бо коли людина хотіла сказати, що вона думає, вона спокійно це говорила. Якщо росіяни чи китайці, чи хтось намагався впливати, Еф Бе Ер це зупиняло. Тобто вона була проблемна, скандальна, провокативна, але вона була максимально прозора.
Ну що ж, побажаємо тільки перемоги кандидатам. Будемо спостерігати за цими виборами. Будемо разом з вами спостерігати і з іншими експертами.
Обов'язково.
Дякую, що сьогодні прийшли до нас у студію, за ваші відповіді. Будемо раді вас бачити ще.
Дякую вам.
Я нагадаю, гостем нашої студії сьогодні був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», викладач Києво-Могилянської академії.
Обов'язково.